Сьогодні розповідається про ситуацію з паркінгом у житловому комплексі Гранд-Бурже у місті Буча, який забудовник почав продавати мешканцям ще у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять другому році власники вже підписували договори купівлі-продажу та ставали повноправними власниками машиномісць і гаражів. Варто зазначити, що за оформлення права власності забудовник вимагав сплату готівкою. Зокрема, одному з мешканців довелося заплатити п'ятнадцять тисяч гривень, а іншим значно більше, бо, як пояснювали представники компанії, ця сума для них замала, а за своє люди готові платити будь-що. З сімнадцятого листопада двадцять другого року одна з осіб офіційно стала власником гаража у паркінгу, де згідно з договором і технічною документацією передбачено наявність електропостачання та освітлення. Однак, попри це, фактично скористатися своїм гаражем вона не може. Причина – особиста вказівка директора нелегітимної керуючої компанії, який, не маючи жодних законних підстав, обмежує доступ до приватної власності. Насправді йдеться про спроби помститися за те, що мешканці будинку викривають та публічно розголошують недоліки в обслуговуванні будинку й паркінгу, сумнівні нарахування за тарифами, а також інші дії, які прямо порушують законодавство та конституційні права співвласників. Люди не хочуть мовчки терпіти свавілля, зокрема, з боку керуючої компанії. З метою контролю над власниками компанія розробила власний договір, відповідно до якого всі власники паркомісць перетворюються на умовних орендарів, фактично втрачаючи право голосу. За найменше порушення – штраф дві тисячі гривень, який, як стверджують, має надходити у бюджет компанії. Що цікаво, у жодному пункті договору не зазначено механізм стягнення цих штрафів, куди саме вони перераховуються і на що витрачаються. Сподіваємось, у резервний фонд співвласників паркінгу, а не в особистий дохід керівництва. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року, ще до офіційного призначення компанії управителем будинку, було представлено цей договір для підписання власникам. Тобто його незаконно нав'язали, що саме по собі є порушенням процедури і прав мешканців. У будинку діє ініціативна група, яку обрали мешканці для представлення їхніх інтересів. Але ця група проігнорувала питання договору на обслуговування паркінгу і не винесла його на загальне обговорення. Це викликає логічне запитання: чи ми обрали ініціативну групу для вирішення питань мешканців, чи своїх особисто, або, можливо, групу для ігнорування? Наслідком такої бездіяльності стало впровадження договору, який позбавив власників будь-яких прав і можливості контролювати процеси, що стосуються їхньої власності. Тепер вони змушені сплачувати завищені тарифи ще й зі штрафами, як друга категорія громадян. Про сам зміст і підводні камені цього договору буде проговорено у наступних відео. Підписуйтесь на канал, поширюйте інформацію, щоб зупинити подібні дії.